Угорське культурне товариство зі збереження традицій «Варда» з самого початку війни підтримує нужденних в Україні, у тому числі і на Закарпатті. Особливу увагу приділяють допомозі медзакладам. Так, у поле зору культурного товариства потрапила Берегівська лікарня, де була велика потреба у засобах для пологового відділення. Саме їх днями і передали закладу.
Én, mint orvos, szülésznőgyógyász, aki itt született Beregszászba, ebbe osztályba, szülészeti osztályba, ide hoztunk most nagyobb adományt.
Я лікар-акушер-гінеколог родом звідси, з Берегова. Народилася саме у цьому пологовому відділенні, куди ми зараз привезли медичні засоби.
Több hónappal ezelőtt itt jártunk, és hoztunk nagyobb adományt sürgősségi osztályra és traumatológiára.
Декілька місяців тому ми привозили сюди допомогу для відділення інтенсивної терапії та травматології. Тоді ми навідалися і до пологового відділення, де ми дізналися про їх потреби у підтримці.
És akkor nem volt ilyen. És most, ha látjátok, sikerült elhozni két nagyobb transformer szülőágyat.
Ми почули, що у них нема акушерського ліжка. Зараз нам вдалося привезти для закладу два великих ліжка-трансформера. Ми дуже раді, що змогли допомогти цими засобами Берегівській лікарні.
Úgyhogy ennek mi nagyon örülünk, hogy pont itt Beregszászi kórházba megvalósult.
Кошти на придбання медобладнання через тендер виграла спілка акушерів Угорщини. Угорська ж спілка і придбала обладнання.
Nekünk ez egy nemzetközi pályázatunk volt, ez a International Confederation of Midwives, rövidítés az i cé em, ez egy nemzetközi szervezet, a Nemzetközi Szülésznők Szövetsége.
Це був міжнародний тендер до Міжнародного товариства акушерів. Наша угорська спілка вже з дві тисячі вісімнадцятого року є членом Міжнародного товариства. Тендер ініціювало товариство і звернулося до нас як до прикордонної спілки з питанням, як вони можуть допомогти українським породіллям та нашим колегам-акушерам.
Ennek a mi szervezetünk, a Magyar Szülésznők Egyesülete kétezer-tizennyolc óta tagja, és igazából nekik volt egy pályázatuk a Direct to Relief alapítvány által, és ők kerestek meg, mint határmenti ország, hogy ők hogyan tudnánk segíteni a ukrán bajba jutottakat, főképpen anyákon, illetve a szülésznőtársainkon.
Наша частина тендеру складалася з двох частин. У першій ми допомагали українським біженцям харчами та іншими засобами на території Угорщини. А це вже друга складова нашого проекту, де ми долучилися до покращення умов перебування для породіль у Берегівській лікарні.
És így kitaláltunk két pályázatot, leginkább.
Ми привезли два акушерських ліжка, шість медичних ліжок, п'ять холодильників, чотири морозильні камери, стерилізатори, дефібрилятори, електрокардіографи, тобто все, що буде корисним для пологового відділення та для українських матерів.
Ö, illetve ez a második projekt pedig a beregszászi szülészetnek a, a jobb felújítása. Hoztunk kettő darab szülőágyat, hat darab betegágyat, öt hűtőt, négy fogási pénzt, mi elköltöttük, és Tatjana segítségével pedig elhoztuk ide.
Наша роль у програмі була виконана. Ми отримали кошти, придбали техніку та засоби і вже за допомогою пані Тетяни передали їх лікарні. Найважливішою частиною гуманітарного вантажу стали так звані ліжка-трансформери, які можна підлаштувати під час пологів відповідно до потреб породіль.
Це, що нам допомогу зробили наші угорські колеги, зокрема Ерделі Тетяна, наша бувша працівниця, у нас працювала. Це потрібно жінкам, тому що є нові кроваті-трансформери, на них удобніше народжувати, апарати ті, що вони привезли, доплери для дітей, для дітей, вислуховування серцебиття, глюкометри і іншу апаратуру. Це потрібно, ви знаєте, воно все обновлюється, все. Так що, я думаю, ми дуже вдячні їм за допомогу. Вони по сусідству живуть, знають нас, ми з ними зустрічаємося на з'їздах, на зборах, на конференціях в Угорщині. І вони часто до нас заїжджають з такою допомогою. Ми дуже вдячні їм.
Завдяки угорській допомозі у вигляді засобів, переданих Берегівській лікарні, можна обладнати дві пологові палати.